Середи забагато не буває. Вечір середи з Ігорем Середою. У середу о 18-й на Radio M. Що роблять російські дрони проти українських церков? Які приколи відбуваються в Америці з чатами, як туди краще кого додавати і не додавати, як на це реагують розробники різних месенджерів, про діпфейки Зеленського та про те, що можна подивитися зараз у квітні. Про все це, друзі, будемо говорити сьогодні у програмі «Вечір середи». Всім доброго вечора, хто долучається до нашого ефіру 26 березня в Україні. Нагадую, що програма «Вечір середи» йде наживо, себто або тобто <laughs> у прямому ефірі, друзі. Тому всім прекрасного вечора, долучайтеся, будемо говорити про кожну із цю вище згаданих новин детально. Слухай Radio M на FM хвилях. Київ 89,4 FM, Івано-Франківськ 102 FM, Запоріжжя 88,8, Кременчук 97,9, Донецька область, Слов'янськ, Краматорськ 87,5, Одеська область, Миколаївка 101,7 FM. Radio M. Ми тут заради тебе. Внаслідок російської масованої атаки дронами по Києву 23 березня загинув християнин Олександр Гранський та його п'ятирічна донька Ніколь і його дружина Олександра. Сім'я Гранських переїхала до Києва, втікаючи від війни, яка наближалася до їхнього міста. Після початку повномасштабного вторгнення вони покинули рідний Оріхів у Запорізькій області, і у столиці вони активно долучилися до життя місцевої євангельської церкви, яка називається Еммануїл. Що цікаво, прихожанами або членами цієї церкви є декілька членів команди Radio M. І, як ви знаєте, друзі, вже не дивно, що ось такі відбуваються масовані атаки росіянами по нашій інфраструктурі, не тільки по, як то вони кажуть, по військовим об'єктам, але розуміємо, що церква, де є ще і шелтер або дім прихисток, ну це зовсім аж ніяк не військові об'єкти. І в дописі на офіційній сторінці церкви Еммануїл було присвячено, на жаль, усі ці трагедії. Сьогодні наша церква переживає неймовірний біль. Під час удару дрону загинули наш брат у Христі та його п'ятирічна донька. Ця сім'я переїхала до нас з Оріхова, рятуючись від війни. Мама Олександра вижила, але втратила найдорожчих і залишилася без дому. На той момент було відомо про те, що <clears throat> мама Олександра була жива, але, на жаль, вона померла в реанімації. І також про цю сім'ю було опубліковано в різних соцмережах, і на платформі United 24, і на сайті «Українська правда», і, зокрема, і на різних платформах, де відбувалася ось ця допомога. І знаєте, друзі, на жаль, ти розумієш, що ніхто від війни не застрахований. І вибачте, що ось одразу починаємо з такої прикрої новини, про що, мабуть, не хотілося б говорити, але, друзі, це є факт, це правда, це те, про що треба говорити, говорити про те, що росіяни задають шкоди, і ніхто в цій війні не стоїть осторонь, тим паче церква, тим паче християни, віруючі, і бачимо, що от, власне, навіть, уявіть собі, у шелтер, у будинок прихисток, де сім'я, яка рятувалася від війни, тікаючи від Оріхова Запорізької області, на жаль, російський дрон їх наздогнав, де б ми могли подумати, в Києві, в стінах Євангельської церкви. Щиро співчуваємо всім загиблим, які дотичні до цієї історії. Але, знаєте, друзі, я впевнений, що зараз, як би це не звучало, цій сім'ї набагато, набагато краще, тому що вони вже в іншому світі, де, як каже вічне слово, немає болю, немає страждань, немає ані смутку, немає ані чого поганого. Тому ми щиро співпереживаємо, і ми поруч з усіма, хто, на жаль, страждає під час цієї повномасштабної трагедії, яка відбувається на теренах нашої України. Ну і треба молитися, треба не зупинятися, треба не здаватися, продовжувати молитися, піднімати свої голоси і руки в молитві до Бога, щоб Божий мир, він панував над Україною. І пропоную, от, згадуючи про ось такі події, присвятити невеличку хвилину мовчання усім, усім загиблим у цій великій та жахливій війні.
Слухай Radio M на FM хвилях. Київ 89,4 FM. Івано-Франківськ 102 FM. Запоріжжя 88,8. Кременчук 97,9. Донецька область. Слов'янськ, Краматорськ 87,5. Одеська область. Миколаївка 101,7 FM. Radio M. Ми тут заради тебе. Рухаємось далі, друзі. Нагадую, що це вечір середи на Radio M. Мене звати Ігор Середа, і найактуальніші, найцікавіші новини тижня ми обговорюємо все це в нашому ефірі. Тому що середа – це екватор тижня, де можна поговорити, де можна обсудити і, так сказати, підготувати себе до того, що відбудеться попереду. Ну, а поки що ось такі цікаві, я би навіть сказав, кумедні новини на сьогоднішній день. Радник Дональда Трампа, який випадково додав редактора видання «Атлантик» до групового робочого чату, де вищі посадовці США обговорювали таємні плани ударів по повстанцях-хуситах у Ємені. Ну, звісно, що немає нічого кумедного по планам ударів по повстанцях, але кумедне те, що до робочого чату у платформі «Сигнал», який дуже активно використовують наші військові, було додано, випадково, як то кажуть, додано редактора видання «Атлантик». Давайте трішки детальніше про цю новину взагалі. Після цього Джефрі Голдберг, головний редактор видання, оприлюднив фрагмент листування. За його словами, йому було відомо про удари по Ємену 15 березня, і за кілька днів до того, 11 березня, він отримав повідомлення в Сигнал від користувача на ім'я Майкл Волц доєднатися до чату, що він, власне, і зробив. Проте 25 березня голова Пентагону Піт Гегсет заперечив, що військові плани США обговорювали в цьому чаті, звинуватив головного редактора The Atlantic у поширенні фейків. Але пізніше стало відомо, що радника Білого дому з питань національної безпеки Майкла Волца можуть звільнити через цей інцидент. І соцмережі, інтернет обвалився хвилею мемів, кумедних жартів щодо цього приводу, що додають, коротше кажучи, можна додати в чати кого хочеш, чи немає там людей з кодом +7, це код Російської Федерації, чи, можливо, там ще були хтось. Ну і кажуть, коротше кажучи, що це смішно. Але апогеєм <clears throat> усієї цієї історії стало те, що навіть посміявся з цього засновник з соцмережі або месенджеру платформи Signal, який прорекламував месенджер, трошки проглузувавши з команди Трампа. Розробник, якого звати Моксі Марлін Спайк, Я перепрошую, друзі, перепрошую, що ще оговтуюся трошки від хвороби, яка була, тому, але мусимо ми працювати вже в прямому ефірі, нічого не поробиш. Отже, розробник та засновник месенджера Signal Моксі Марлін Спайк прокоментував власне історію, яка відбулася у соцмережі X. Він написав про те, що так класно нагод бути в Сигналем, тобто, можливо, тебе додадуть випадково до якогось чату, а можливо, якийсь віце-президент США, і чат буде присвячений національній безпеці США, і вас випадково туди додадуть. Ну, і що цікаво, що дійсно Сигнал вважається одним з найбезпечніших чатів, і дійсно ось така от навіть будучи в найбезпечнішому месенджері, все одно можна дійти до помилок, тому що від помилок ніхто не застрахований, тому що помилки може зробити, власне, будь-яка і будь-яка людина. Тому, друзі, будьте з цим обачними, будьте з цим обережними, уважно дивіться, хто і куди вас долучає, і кого ви долучаєте в які чати.
Слухай Radio M на FM хвилях. Київ 89,4 FM, Івано-Франківськ 102 FM, Запоріжжя 88,8, Кременчук 97,9, Донецька область, Слов'янськ, Краматорськ 87,5, Одеська область, Миколаївка 101,7 FM. Radio M. Ми тут заради тебе. Долучайся до Radio M у соціальних мережах. YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Radio M, Telegram, Instagram, Radio M.UA, а також наш сайт radiom.ua. Radio M – це все, що тобі потрібно.
Ну що ж, друзі, професіоналізм потребує іноді ось таких жертв. На жаль, хочу сказати, що, мабуть, я буду сьогодні трошки швидше проведу ефір, який планував провести, тому що трошки недобре вашому покірному слузі, але на те, щоб завершити цей ефір, я не можу вас залишити без однієї цікавої новини, яку я знайшов у дописі екс-міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. І хочу зачитати його допис із соцмережі Instagram.
В французькому місті Пуатьє дуже багато церков, і одну з них, далебі не найстарішу, переробили на готель з рестораном. Мене туди запросили. Через піст від теріна з качки і келиха вина я відмовився. Натомість сказав моїм супутникам, що років за 20 ресторан можуть переробляти на церкви. Вони знітилися і заради вічливості погодились. Гадаю, що прямо на очах наших у світі відбувається відродження віри в Бога, рушійну силу цього процесу. Втома людей від політики, яка занадто довго не зважала на релігійні переконання, ковід, війни, неконтрольований розвиток штучного інтелекту, глибокі суспільні розколи і загальне безумство світу, які спонукають людину шукати опору поза його межами. Лідери думок, які на безлічі прикладів щодня показують людині, що в житті є біле, є чорне і навпаки. То чому тоді вода в Біблії не може бути вином? Дедалі більший розрив між багатими та бідними, які починають покладатися на Бога, бо більше немає на кого. У світі несправедливостей, маніпуляцій та смертей людина усвідомлює, що з Богом життя може і не стає спокійнішим, але принаймні дає надію. Сьогодні у нас з вами якраз гарна нагода поговорити про це. І цей допис був присвячений в дату Благовіщення Пресвятої Богородиці, коли Архангел Гавриїл сповістив Марію, що вона народить Ісуса Христа. Все, що сталося далі, це історія і майбутнє. Власне, ось такий допис від екс-міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. І що хочеться сказати, друзі? А в принципі, і казати, я думаю, що і не потрібно багато, тому що вже <clears throat> все сказано в дописі. І залишається лише подякувати панові Дмитру за його особисту таку позицію і погодитися, тому що дійсно, друзі, усі ці негаразди, які охоплюють, які оточують нас щодня, що без Бога в цьому світі, мабуть, неможливо і буде складно. А якщо ви не вірите і думаєте, що самостійно легше вирішити всі питання, ми запрошуємо вас до нашої лінії довіри Radio M.
Соціальна реклама.
Поділись тим, що тебе турбує. Не треба йти далеко. Ваш психолог на відстані одного дзвінка. 0800 50 77 50. Лінія духовно-психологічної підтримки «Довіра».
Соціальна реклама.
Ось так, друзі. І я, мабуть, на цій ноті вас завершу. Так, трошки мені прикро, і я дуже вибачаюся, тому що, знов-таки повторюся, що відновлюється зараз мій стан після хвороби, після цього вірусу, який, мабуть, зараз усюди ширяє. І, на жаль, моє горло вже говорить про те, що ефір на сьогодні він завершений. А я, друзі, хочу вам дійсно побажати, щоб ось ця думка, яку сказав пан Дмитро Кулеба, була з вами протягом усього цього вечора. Нехай Бог вас береже, мирного нам усім неба. До побачення і гарного вечора середи.
Діалоги, що ведуть до відкриттів. Radio M. Щодня досліджуємо глибини думок та ідей разом.
Моє звернення, Боже, до Тебе. Ти над нами все чуєш і бачиш, як вогнем вкрилось мирне небо, як в підвалі дитя тихо плаче. Всемогутній наш Господи, добрий, Твоя велич не має тут міри. Хай як Ти.